Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами знову далі говоримо про паспорти, тому як є багато нової інформації, яка вже навіть стала неактуальною за декілька годин. Е, скажу наперед, що згідно з новою постановою Кабміна, яка була прийнята, може, з годину тому, ніхто з чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років паспорта закордонного в Польщі не отримає, навіть якщо оновить свої військово-облікові дані. Всі посилання на всі документи в мене є в телеграм-каналі. Телеграм буде в описі під цим відео. Долучайтесь туди, можете там цю всю актуальну інформацію бачити. Також поговоримо про інші актуальні питання з приводу Д П-документу, тому як сьогодні було зроблено багато заяв і е, якби все порішала ця постанова Кабміну, яка повністю фактично обмежила е, можливість чоловіків за кордоном отримувати паспорти. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, і цим ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами. І давайте, власне, починати. Давайте спочатку пройдемось по заявам і в кінці перейдемо до найголовнішого документу, власне, про цю заборону для чоловіків. Я думаю, це буде корисно і цікаво всім. По-перше, спочатку сьогодні в тринадцять нуль нуль зробила заяву посольство України в Польщі, так? Вони написали, що всі громадяни, які подали заяви до двадцять третього квітня на оформлення паспортів громадянина України для виїзду за кордон в консульських установах, е, зможуть забрати ці паспорти. Не написано реально там жодної. Я зараз роблю зараз скріншот і також його закину в Telegram, тож переходьте туди. Е, написано, що всі отримають ці паспорти, але не написали вони інформації, чи з військово-обліковими документами, чи ні, не зрозуміло. От. І також вони сказали, що це стосується виключно тих паспортів, які були подані в консульство. І написали також окремо, що Д П-документ до консульств і до консульських установ немає нічого спільного з цим, тому е, проблеми Д П-документ рішайте окремо. Ця заява їх не стосується. Бо конкретно в цій заяві написано, що всі, хто до двадцять третього подав, чоловіки, отримають свої документи. Заява Порожнякова, не знаю, для кого вони її робили. Там ще й консули України виступали і теж, типу, я розумію, що їм зверху якусь інформацію передають, вони самі не розуміють, що відбувається, фактично просто підставляють наших українських консулів, і вони е, цю інформацію передають вже, як її самі розуміють. Тому м, така штука. Далі наступне. Наступне це м, про те, як на сьогоднішній день відреагувала Європейська комісія. Ми зараз про це поговоримо і перейдемо до найцікавішого. Єврокомісія відмовилась коментувати рішення Ем Зе Ес України обмежити консульські послуги для українців призовного віку за кордоном. Не нам коментувати рішення українського уряду, заявив представник Єврокомісії Ерік Мамер.
Е, так, і водночас Є С дали зрозуміти, що не мають наміру депортувати чи позбавляти статусу тимчасового захисту українців, які знаходяться на території Є С. Е, ми беремо це оголошення до уваги. У мене немає конкретних коментарів, коли йдеться про директиву про тимчасовий захист. Ми не розрізняємо статі, а також наявність або відсутність статусу військовозобов'язаного. Це все, що можу сказати зі свого боку, заявила речниця Єврокомісії і внутрішніх справ міграції, внутрішньої безпеки Аніта Хіппер. Тобто Єврокомісія ні негативно, ні позитивно не висловилась про таку заборону, дискримінаційну навіть заборону. От. Вони просто сказали, що всі, хто знаходиться в Європі, і надалі зможуть знаходитись в Європі, і жодних змін до тимчасового захисту ніхто ніяких впроваджувати не буде. Тепер давайте про найцікавіше. Постанова Кабінету міністрів від двадцять третього квітня двадцять четвертого року номер чотириста сорок три, яка, якби результат якої повністю забороняє отримувати паспорти чоловікам на те-, за кордоном. Читаємо. Е, Так. Це зміни, які вносяться до пункту одинадцятого постанови Кабінету міністрів України від десятого червня двадцять другого року номер шістсот сімдесят вісім. Доповнити пункт після абзацу третього, е, новина, новими абзацами такого змісту. І от зміст, власне, найцікавішого абзацу. Отримання паспорта громадянина України, паспорта громадянина України для виїзду за кордон громадянином України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років здійснюється у територіальному органі підрозділу Державної міграційної служби, тобто, друзі, за місцем прописки. Далі, е, пересилання таких паспортів до відокремленого підрозділу або закордонної дипломатичної установи України для організації їх видачі не здійснюється. Все, до побачення. Навіть якщо ви подасте свої паспорти, я так розумію, в е, Польщі, то ви їх зможете забрати тільки в Україні. Отак це зараз виглядає. Вимоги абзацу четвертого цього пункту не застосовуються до громадян України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, на яких поширюється положення пунктів два один, два три, два сім правил перетинання державного кордону громадян України, затверджених постановою Кабінету міністрів України від двадцять сьомого січня дев'яносто п'ятого року. Обставини, зазначені в абзаці п'ятому цього пункту, підтверджуються документами, оформленими в установленому законодавством порядку. Е, так, е, в загальному ми зрозуміли, що пересилання паспортів у відокремлені та консульські установи не будуть робитись. А е, нагадаю, що власне Д П-документ – це е, Є представництво, яке входить до сфери управління Державної міграційної служби України та не входить, ну, якби і підкорюється їм. Тобто оці, ця інформа-, ну, якби ці паспорти тепер за кордоном отримати не можна буде. І тут бачимо в цій постанові, яка була прийнята фактично сьогодні, немає жодної інформації про те, чи ті, хто подались вже на паспорти там в лютому, хто ще не забрав, так, бо вони ще не дійшли, йдуть по три-чотири місяці. Нема жодної з цього приводу інформації, не зрозуміло, чи їх будуть віддавати, чи не будуть, але бачимо, що постанова вже є, її вже там рознесли, так, по телеграм-каналах, і е, тепер питання одне. Що робити тим людям, які, наприклад, проживають в Сполучених Штатах Америки, проживають в Канаді, проживають десь в якомусь Китаї, умовно, і не мають змоги вони поїхати за паспортом в Україну. Ну і плюс додамо ще той факт, що чоловік, якщо заїжджає в Україну, так, який там двадцять років навіть проживає за кордоном, то назад його ніхто вже не випускає. Так? От. І що тепер буде, як це тепер буде відбуватись, не зрозуміло. Але точно тепер зрозуміли, зрозумілі настрої тих чоловіків, які сьогодні, наприклад, блокували роботу Д П «Документ» у Варшаві. Бо фактично, якщо сказати простими словами, всіх просто кинули. Е, якось так це відбувається, бачимо з дня на день. Е, от, там вже були окремі заяви від е, різних комітетів українських, так, також державних, які говорять про те, що М З С не мали права приймати якісь е, такі обмеження, які були прийняті вчора. От. В загальному дуже багато негативу навколо всієї цієї теми. Ви свою думку, друзі, як завжди, можете висловлювати в коментарях під цим відео. Буде дуже цікаво її почитати. Тож дякую кожному з вас за перегляди. Гарного дня і до нових зустрічей.